Доброго дня, шановні українці та Україно. Я знаходжусь в селі Купчинці, Купчинці Гайсинського району Вінницької області. Хочу показати вам, що змінилося за місяць, поки я була відсутня в Києві. Дивіться, зарослі ці такі хащі стоять, ніхто їх тут не прибирав. Як кажуть, це приватна власність, а так як керівники не турбуються про те, щоб людям тут жити було комфортно. Якось у других територіальних громадах є штрафні санкції, є якісь докази, щоб це все було прибрано. У нас цього, напевно, нема. А напевно, керівникам воно і не потрібне. Їм краще, коли хащі, коли бардак, тоді краще красти. Де йдемо далі? Заборчик, бачите, тин поставили в школі, молодці. Бачите, навіть є клямочки якісь, дуже-дуже гарно все зроблено. Школа функціонує, це дуже добре. Але мені цікаво, чого діти платять за те, щоб харчуватися в столові. Я е, згадую, скільки на тендера було списано продуктів прошлий рік, що аж страшно. А чому ж в Купчинцях платять батьки в тиждень сто п'ятдесят гривень на дитину? Ось стоїть ця же ж плитка, все ще не дороблено. Коли мають доробляти, не знаю, навіщо було це все зроблено і на що було виписано. От цікаво, кажуть, корупційні схеми. А от скажіть, пожалуйста, на що це було виписано і чого воно тут стоїть? А плитка стоїть уже чотири чи скільки років. Скільки пам'ятаю, стільки і плитка стоїть. Для кого вона була виписана? От цікаво. От вам перша корупційна схема. Проаналізувати від початку до кінця пробудову цього бомбосховища. Звідки брались кошти і куди списувались, і на кого. Їдемо далі. Школа наша функціонує. Так що дай Боже, щоб дітки вчилися. І не дай Боже, ви скажете, що не було, як запустити отоплення. Я вас попереджувала місяць назад провірити отоплення. Якщо ви скажете, що щось з отопленням, то ви його відрізали, бо я бачила, як ви різали і все це робили рік назад. Так що дай Боже, щоб ви мені цього не квакали, бо пришлю сюди точно аудит. Це я вже точно можу зробити. Ви навіть не, не сумнівайтеся в цьому. І вони вже мене питали, коли сюди виїхати. Так що я дуже прошу, щоб ви мене не спонукали до дій уже критичних. Будь ласка, держіть село в гарному стані. І щоб оця мусорка тут була розібрана, а не тут скидали все в кучу і зробили комусь добре діло. Бачите, яка мусорка? Це тут зібрали з дитячої площадки, туди скидали. Подивіться, що робиться в центрі села. Людоньки добрі. Мама родная, да це ж, блін, просто жах. Хіба ж це село? Це джунглі. Тут водяться вже лиси. Тигри скоро заведуться. От було б добре, якби ці тигри, блядь, до керівників прийшли додому та й показали, що вони їм всі комфортні условия тут зробили. Я вас дуже прошу, зробіть з села хоча б нормальне жилі жиле, бо це ужас, подивіться, що робиться. Зарослі.
Дуже дякую за те, що ви мене чуєте. І дуже прошу на стежках і дорогах, щоб не було цього хламу, щоб я більше на це не повертала уваги. Ще раз зверну увагу, піду до критичних мір. Все, дякую за увагу.